Зараз ми захоплюємося Галкіним, захоплюємося Пугачовою і якось забули те, що вони говорили. Щодо Земфіри, вона дуже боязка у висловленні якоїсь своєї думки. Найсмішніша історія — це, звичайно, була з Пугачовою, і зараз із Земфірою. Ну, поки що це в моєму топі, тому що Пугачова це, звичайно, неймовірний випадок, коли жінка пише допис, захищаючи свого чоловіка, якого визнали іноагентом. До речі, Максим Галкін теж дуже смішно зараз в Інстаграмі підписується чесно, що там допис, наприклад, «Вот наши дети», і внизу «Максим Галкін признан іноагентом». Це смішно. А коли якийсь, особливо, він пише допис із претензією на опозиційність, але внизу все одно припис, що він іноагент. На Аллу Пугачову дуже багато було надій, і від українців теж. І я бачила багато лайків від своїх знайомих під цим її дописом і захоплених коментарів. Були сподівання на те, що вона своїм авторитетом вплине на простих росіян, які теж почнуть якусь діяльність, які принаймні не будуть мобілізовуватись. Але я думаю, що на небажання йти на війну вплинула не Алла Пугачова, а просто розуміння, що ви зараз прийдете, у вас тут просто в пакетику вивезуть звідси та і все. І теж мене смішить цей імідж Алли Пугачової як сміливої жінки, яка була в опозиції, ледь не в опозиції до всіх генсеків і могла кожного з генсеків поставити на місце, і те саме з Путіним. Це раз. А по-друге, якщо ми просто заліземо, пошукаємо її інтерв'ю, то не треба буде багато часу, щоб знайти її інтерв'ю, де вона підтримувала Путіна, вона бажала здоров'я Путіну, вона оговорювалась завжди, що хоч вона підтримувала іншого кандидата, але вона все-таки сподівається на те, що Путін і далі буде президентом. На початку війни в 2014 році вона говорила про те, що Росія має допомогти Україні вирішити її внутрішній конфлікт із Сходом, так, із Донеччиною, з Луганщиною, і Росія допоможе, зараз ми прийдемо вам на помощь. Вона це говорила, і згодом вона отримала буквально за якийсь час орден від теж Владимира Путіна. Вона постійно критикувала мітинги, вона говорила, що вона не підтримує мітинги на тій самій Болотній і далі. А вона казала, що це якісь агресивні кроки, що це якісь клікуші. Отака була Алла Пугачова. Максим Галкін в 2014 році вів великий концерт в Криму На День Росії. Такі самі концерти проводились зараз на окупованих територіях, тільки в меншому масштабі, звичайно, туди приїжджали якісь там група землянів в обох своїх складах. Але тоді в Криму це був величезний грандіозний концерт, його вів Максим Галкін. Тобто він абсолютно легітимізував анексію Криму, окупацію Криму. Він говорив зі сцени, що Крим вас чекає, приїжджайте сюди, наконець-то. Зараз ми захоплюємося Галкіним, захоплюємося Пугачовою і якось забули те, що вони говорили. Плюс, якщо подивитися на інстаграм Максима Галкіна, ми побачимо, що теж він зовсім його інтереси не збігаються з інтересами українців, тому що він теж співчуває росіянам, він говорить, що я би хотів для вас виступати, для росіян, росіяни, ви тримайтесь, ви ні в чому не винуваті, ви нічого не можете зробити. І це війна Путіна і все таке інше. Земфіра, я не вважаю її, по-перше, даруйте, розумною людиною і ніколи не вважала. Вона теж є людина, в якої дуже перебільшене до неї ставлення, вона вважається там страшною інтелектуалкою, хоча насправді ні. І громадянської позиції в неї, якщо вона в неї і була, то вона її приховувала. Якщо говорити про Рінату Літвінову, я пам'ятаю теж дуже смішно, як вони сиділи в якась була програма, і там було кілька жінок, і як вони розмірковували про те, який чоловік красивий, який некрасивий, який має потужну харизму, який ні. Вони всі зійшлись, і Рената Літвінова так само, у тому, що Сурков дуже привабливий мужчина, красивий, харизматичний і неймовірно сексуальний. Щодо Земфіри, вона дуже боязка у питаннях, завжди була боязка у висловленні якоїсь своєї думки. Вона воліла завжди змовчати. Ми пам'ятаємо її випадок, коли вона попросила прибрати на її концерті український прапор, щоб нічого не вийшло. Зараз вона мовчала впродовж цього всього часу, повномасштабного вторгнення, і ось вона нарешті якусь сказала мені промову на одному зі своїх концертів, і всі знову почали захоплюватися неймовірною сміливістю Земфіри, як вона висловилась, і що зараз її слова просто кардинально змінять увесь хід війни, що, звичайно, неправда.